Всіх вітаю! З вами Ковалёв Игорь, і сьогодні я покажу вам свій власний топ п'ять електронних пристроїв, так званих must-have гаджетів для нашого рав чотири п'ятого покоління. І першими будуть ліхтарі в двері багажного відділення. Так, це просто бомбезна доробка. Штатний ліхтар дуже слабий. Та навіть якщо в ньому замінити звичайну лампочку на діодну, це не вирішить проблему. Бо коли ви поставите валізу або пакет з продуктами, лампочка буде закрита і ви опинитесь у суцільній темряві. А ліхтарі в дверцятах освітлюють не лише багажне відділення, а ще й все навколо багажника. Тому обов'язково встановлюйте. Посилання на інструкцію по монтажу залишу в описі до цього відео. Номер два must-have девайсів – передня камера. Якщо вона у вас вже стоїть в вашій комплектації, то вам пощастило. А в кого немає, дуже раджу встановити. Камера полегшує паркування і проїзд у складних міських умовах. Монтується дві-три години. Покрокова інструкція також є на каналі, посилання в описі. На Алі продаються навіть спеціальні перехідники, щоб не різати штатну проводку, так як це робив я. Вони коштують недешево, але для тих, хто боїться втратити гарантію, це вихід. Навіть якщо знадобиться щось різати в цій проводці, то краще робити це в перехіднику, аніж у штатному джгуті. Номер три. Уявіть ситуацію, ви виходите зранку, сідаєте в авто і бачите злощасну підкову на панелі приладів. Так, це система попередження про тиск в шинах. Якесь колесо трохи спустило. Що ви будете робити? Бігати з манометром навколо автомобіля і шукати, де те саме злощасне колесо, бо коли воно спустить на дві-чотири там десятих атмосфери, ви візуально цього майже й не побачите. А можна встановити маленький прилад, який буде відображати тиск кожного колеса на панелі приладів. І ви будете одразу бачити проблемне колесо, навіть якщо подкова не буде світити. Підкачали та поїхали. Як встановити та калібрувати прилад, дивіться на відео за посиланням в описі. І врешті-решт підпишіться на мій канал та подивіться всі відоси. Тут багато цікавого про рав чотири. А якщо є бажання поспілкуватися з однодумцями, приєднуйтесь до нашого клубу в телеграм-каналі. Посилання також в описі. Четверту сходинку мого особистого рейтингу займають динамічні покажчики поворотів в дзеркалах. По-перше, це дуже красиво. По-друге, це статус. Так, вам не почулось, це статус. Подивіться на сучасних німців та й не тільки німців. Вже майже всі автовиробники ставлять такі показчики з заводу, навіть у Lexus. То чому RAV має залишатися зі звичайними лампочками? Встановити такі модулі можна самостійно за десять хвилин. Інструкція, як завжди, є на каналі. І п'яту сходинку займає O B D два сканер. Це чудова іграшка. Так, саме іграшка. Бавитись нею ви будете не так часто, але це цікава річ в арсеналі кожного автовласника. За допомогою сканера ви можете провести діагностику свого автомобіля, скинути помилки, Або виявити проблему і звернутися в сервіс. А ще можна налаштувати деякі параметри автомобіля під себе. Наприклад, логіку доступу до авто, керування склопідйомниками, встановити зручну кількість спалахів ввічливих поворотників та ще багато чого. Про це в мене є окреме відео, і воно буде доступне також за посиланням в описі. Придбати ж надійні перевірені автосканери в Україні ви можете в магазині Прибор Укр. А за промокодом Koval`off ви ще й отримаєте знижку п'ять відсотків. Посилання на всі перелічені гаджети ви можете знайти в нашому клубному сайті ікс а п'ятдесят крапка ком крапка ю а у розділі корисних посилань. Ставте вподобайки, поширюйте це відео, коментуйте, пропонуйте свої варіанти гаджетів та підпишіться на канал. До зустрічі у новому відео.